Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Раді бачити вас у нашому ефірі. Тож, як ми бачили у сюжеті видання The Time, прогнозує, що Україна у двадцять четвертому році буде розділена. І це пояснюється, пояснюється ця теза тим, що саме Росія тепер має ініціативу на полі бою. На вашу думку, що це означає і як одне пов'язане з іншим?
О, скажімо так, я не думаю, що цю статтю для The Time писав взагалі досвідчений військовий, бувший військовий або якийсь військовий експерт. Це скоріш просто журналіст, який знайомий віддалено з самою війною, мабуть, був в інших якихось конфліктах, тому що більш-менш він розуміє тему, але називати те, що у Росії зараз ініціатива, ну це перебільшення. А чому? Пояснюю. Зараз зимовий період. А в зимовий період вести будь-які наступальні дії – це великий ризик саме для військ збільшити свої втрати під час цих дій. Тому що, ну, знову ж таки, є багато факторів, які є природні фактори, так, іншого характеру, фізіологічного навіть фактору, які впливають на якість ведення наступальних дій в, при низьких температурах. І зараз ми бачимо, як безпосередньо у росіян зростає кількість втрат від місяця до місяця. Це все пов'язано саме з тим, що вони розпочали свою хвилю наступальних дій в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Так само відбувалося і в дві тисячі двадцять другому році, коли ми звільнили Північний плацдарм, ми звільнили Харківщину більшою частину, а також правобережну Херсонщину, а потім ми взяли ось цю паузу для того, щоб відновити свій ресурс, і тому що вести наступальні дні, дії в зимовий період було нераціонально. В свою чергу росіяни сконцентрували саме в зимовий період основну хвилю наступальних дій а, біля Бахмуту безпосередньо. Це був такий епіцентр тоді. А, то що, в них була тоді ініціатива? Ні. В них а, такий, я навіть не знаю, як це назвати, це в них а, такий тактичний хід вести саме в зимовий період найбільш активну а, частину наступальних дій. Навіть, навіть вторгнення в Україну відбувалось повномасштабне саме а в лютому місяці при низьких температурах, ще в період, в зимовий період, і не тому, що там промерзли ґрунти чи щось таке інше. Так само вони могли розпочати в травні ці наступальні дії, або на початку червня двадцять другого року. Але саме в них завжди акцент відбувається в зимовий період. Бо За е, фактично усією практикою вигідніше вести оборону взимку. Тобто вони не очікують від супротивника відповідної відповіді, що будуть активні якісь контрнаступальні або контратакуючі дії. Вони використовують саме цей формат у той час, як самі ладні нести великі втрати. Це назвати ініціативою я не можу. Це я можу назвати таким виключно російським тактичним кредо, але не ініціативою.
От е, хотілося би також обговорити ще одну тезу, другу тезу цієї статті, е, що територіальні втрати України збільшаться, якщо ми не вирішимо проблеми у живій силі, е, також не збільшимо виробництво зброї і, не, от основне, не розробимо е, реалістичної військової стратегії. От давайте, можливо, з цієї стратегії почнемо. Що таке взагалі реалістична стратегія? Ну, чи не схиляють нас до того, що вийти на кордони дев'яносто першого року – це нереалістично?
Це цілком реалістично, все залежить саме від того, який рівень допомоги буде від наших партнерів. Кількісний по часу, тобто як швидко логістично нам будуть відправляти усю цю номенклатуру, і як швидко будуть відповідати на наші запити по тій чи іншій номенклатурі. Щодо введ... щодо загальної стратегії, то це вже все ж таки питання не до мене, це питання до нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Це саме, скажімо так, в Генеральному штабі займаються цим питанням. І я не думаю, що країна два роки може не тільки тримати оборону, а й вести контрнаступальні дії, не маючи якоїсь стратегії, до того ж ще вести успішні бойові дії в контрнаступальному форматі. двадцять другий рік, знову ж таки, звільнення більшості захоплених на той момент росіянами територій. Проти, ну, це проти супротивника, який набагато тебе більше кількість за технікою, за кількістю військ, за технічними можливостями, технологічними та іншими. Тобто країна без стратегії і армія без стратегії не могла б вести такі бойові дії. А щодо питання власного виробництва, тут взагалі власного накопичення ресурсу, це взагалі досить складне питання, тому що воно розділяється з декількох позицій. Так, дійсно, Україні важливо відновлювати свій військово-промисловий комплекс, але є такі галузі, які ми ніколи не зможемо відновити, допоки не закінчиться війна. І це, наприклад, танкобудівництво.
Ми не можемо відновити танкобудівництво, розпочати будівництво або якихось нових проєктів, або проведення на підприємстві, відповідно, Харківському заводі, відповідно, модернізації та покращення тієї техніки, що є, за однієї причини. Будь-якої миті в цей цех, саме в цей об'єкт може прилетіти «Кінжал» або «Іскандер», або інша якась ракета, ка ен двадцять три, наприклад, північно-корейська. І е, все це говорить про те, що є галузі, які ми можемо розвивати, які ми можемо або виносити за межі України, або виводити їх в формат бункерного типу, називаємо це так, під землю, але це невелике виробництво. І вони все одно будуть мати обмежений, обмежений об'єм виробництва по кількості, і повноцінно дуже важко буде задовольняти потреби щоденне, щотижня, щомісяця, ті потреби, які необхідні. Тому треба розуміти, що є те, від чого ми будемо залежати від наших партнерів до кінця війни. Танки, Б Б М, артилерія. Більш-менш п'ятдесят на п'ятдесят ми зможемо поступово збільшувати кількість виробництва наших боєприпасів, також для артилерії, наприклад, але все одно ми не зможемо виробляти стільки, скільки може виробляти, ну, наприклад, Рейнметал. Зараз в спокійних умовах на своїх підприємствах, або в США, і так далі, і таке інше. Тобто є ось такі позиції.
От в продовження того, що ви сказали, от з приводу, загалом, що таке збільшення виробництва зброї? Чи не здається вам, що ну, це на нас тепер так всю відповідальність перекладають? Адже Захід обіцяв нам мільйон снарядів, і його немає. І чи не йде оце перекладання відповідальності саме на нас?
Дуже складно перекласти відповідальність на країну, яка знаходиться під тиском повномасштабної війни. І це просто нереально забезпечити в такій країні виробництво, наприклад, мільйона боєприпасів. Особливо, якщо в цій країні виробництво боєприпасів, воно не було превалюючою галуззю військово-промислового комплексу навіть і в мирні часи. Тому це нераціонально, нелогічно. І ще один дуже важливий момент.
Це Захід нам обіцяв. З приводу того, що нам Захід обіцяв оцей мільйон снарядів.
Ну так, і перекладати цю відповідальність на країну, яка не виробляла їх, ну це важко. Окрім всього іншого, сто п'ятдесят п'ятий калібр. Це калібр саме західний. Ми його взагалі ніколи навіть і не планували виробляти. Ну, допоки в нас не з'явилась Богдана, І тоді вже планували, що в неї буде універсальна гармата сто п'ятдесят другого — сто п'ятдесят п'ятого калібру. Її можна буде використовувати а, універсально. А до того в нас навіть і не підіймалося питання щодо сто п'ятдесят п'ятого калібру. Більш того, коли ми до дві тисячі двадцять другого року з дві тисячі чотирнадцятого робили регулярні запити е, нашим партнерам західним щодо е, придбання тієї чи іншої номенклатури західної зброї, в першу чергу техніки, нам завжди відмовляли. У нас завжди була відмова по всім нашим запитам, які ми надавали. А так, в принципі, якби ми отримали, ну, наприклад, якусь номенклатуру якоїсь техніки, ми вже були б зацікавлені у виробництві, локальному виробництві боєприпасів до цієї техніки. Отже, ну, дуже важко у такому випадку у чомусь звинувачувати Україну.
Ну, от, власне, що ви кажете, що нам багато у чому відмовляли, а тепер, ну, нібито виглядає, що спонукають до збільшення виробництва. Ну, загалом, ще, що хотілося би з вами обговорити, от така ще теза, на думку журналістів The Time, Україна може втягнути НАТО у конфлікт, от в першу чергу через те, через удари по території Росії. От якщо раптом ми збільшимо обстріли цілей в Р Ф, то від Путіна варто чекати, от я процитую, безпрецедентної відповіді. Як ви думаєте, у Європі справді цього бояться, от після того, як побачили, чого насправді вартує Друга армія світу?
І знову ж таки, повертаючись з самого початку, з, з чого е, і розпочався наш етер, е, мені здається, що журналіст, е, саме який писав цю статтю, він не зовсім е, розуміється на темі. Е, тому що дійсно, якщо ми говоримо про загрози для країн Заходу від Російської Федерації, вони цілком можливі, вони залишаються. Але в першу чергу гібридного формату. Якщо ми говоримо про відкрите вторгнення, окей, добре, давайте говорити про відкрите вторгнення. Росія що, розпочне війну проти НАТО через те, що в районі Білгорода Україна успішно знищує військові об'єкти росіян? Бо ну, ми ж не просто Білгород там обстрілюємо, як росіяни це робили з усіма нашими містами. Ми наносимо точкові удари безпосередньо по тим чи іншим об'єктам військового призначення. А росіяни вже задіють свої засоби протиповітряної оборони, які е, і шкодять е, безпосередньо самому Білгороду. Е, неодноразово бачили ми вже е, фото і відео е, того, як до е, білгородських аборигенів в квартири прилітають розгонні блоки від е, зенитно керованих ракет панц, е, З Р Г К «Панцир С один». Отже, звідки в нас панцирі? В нас їх нема, це не ми обстрілюємо, це засіб протиповітряної оборони саме російський.
Отже, і через це Росія розпочне війну проти НАТО, щось у мене є великі сумніви. Якщо я не помиляюся, The Telegraph напередодні публікував статтю про те, що там вони на Харків будуть наступати. Стаття також не дає розуміння повного, наступати з Білгородської вони планують області чи через Куп'янськ. А до Куп'янськ, від Куп'янська до Харкова, ну якось так незрозуміло, тому що вони вже півроку о селище Сеньківка б'ються головою, там, де наш укріпрайон навпроти Куп'янського. А якщо з території Білгородської області, про що вони можуть говорити, про який наступ, якщо там менш дванадцяти тисяч угруповання знаходиться? Оточити та захопити Харків такою кількістю нереально. Отже, чому це так нереально? Тому що для е, такого, такого наступу потрібна велика кількість сил та засобів. вісімдесят-сто тисяч особового складу ударного угруповання. А де воно? Де його взяти? Якщо усі їх війська зараз в зоні бойових дій в Україні, і то не демонструють якогось, ну, там, шедеврального епічного наступу, просуваються по тридцять, по п'ятдесят метрів і несуть а, колосальні втрати. Отже, і при таких умовах, при такій ситуації вони будуть розпочинати ще війну проти Північно-Атлантичного альянсу, де вони візьмуть ресурс та що цей ресурс буде чекати, коли дійсно буде задіяна п'ята стаття. Особливо, коли у війні будуть приймати участь найбільш активні та боєздатні армії Північно-Атлантичного альянсу. Безпосередньо це польська, американська, британська.
От, пане Олександре, таке ще питання. Раніше експерти, зокрема і в нашому ефірі, зазначали про те, що війна може, ну, в теорії принаймні, перенестися на територію Росії. Як ви гадаєте, наскільки це реалістичний сценарій?
Коли ми говоримо про те, що вона може перенестись на територію Росії, треба розуміти, що це можуть бути різні форми. Бо знищення російського Ту дев'яносто п'ять М С на аеродромі Енгельс – це фактично перенесення війни на територію Росії. І це було ще у дві тисячі двадцять другому році. Знищення в Псковській області військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість – це також перенесення війни на територію Росії. Навіть удар по бізнес-центру ай к'ю Вежа в Москві – це також вже на території Росії перенесено цю війну. Є інший формат – Легіон, ер де ка, вони заходили на територію Білгородської області. Ну це в якомусь сенсі також вже перенесення війни на територію Росії.
Якщо йти далі, якось масштабніше, типу, що в Белгородській, Брянській, Курській області будуть здійснюватись наступальні дії з боку Сил оборони України, не диверсійно-розвідувальними групами, а повноцінно бригадами, ні. Я все ж таки думаю, що такий сценарій не розглядається. Хоча я не виключаю того, що цілком можливо для забезпечення безпеки саме нашого кордону або для реалізації якогось контрнаступального сценарію територію Росії можуть масштабно використати для кращого розвитку подій того чи іншого сценарію, або для безпеки, або для контрнаступальних дій.
От повертаючись до теми західних видань і те, що вони пишуть про Україну, от ще одне видання Bloomberg повідомило, що шістнадцятого грудня в Саудівській Аравії українські представники ну, провели таємну зустріч зі своїми союзниками з Великої Сімки і країнами глобального півдня от щодо мирного плану. От як ви гадаєте, чому зустріч була таємною?
Якщо вона була таємною, звідки про це знають Bloomberg? Дуже цікаве питання. Але загально, скажімо так, Росія зараз не готова вести мирні перемовини на умовах України, тільки на своїх умовах. Росія ще, ну, не дозріла до тої фази, коли е, дійсно вона буде готова капітулювати. Іншого нічого ми не можемо, на щось інше ми не можемо погодитись. Е, і на це не може погодитись навіть е, будь-хто з представників нашої влади. Е, тому що це досить високий рівень на сьогодні вже, ну, я б сказав би так, вимог суспільства до нашого військово-політичного керівництва, саме вимоги, які є щодо завершення війни. Завершення війни по принципу, ну, наприклад, Північної та Південної Кореї, ні, це е, нікого не влаштовує взагалі, це буде тільки гірше. А тому зустрічі такого рівня цілком е, можливі. Е, підготовка е, якогось базису, е, фундаменту, можливо, навіть так говорити, але не в тих реаліях, в яких ми знаходимося зараз. Тому що наші реалії, в яких ми готові будемо на перемовини з Росією, це реалії її капітуляції і мирних перемовин щодо повернення полонених, повернення наших громадян, яких репресивно вивозили з території тимчасово окупованих територій України. Це репарації, це питання військових злочинців і так далі, і таке інше. Ось будуть теми для цих переговорів, а не щось інше. Хоча питання щодо обміну полоненими, вони можуть під час таких зустрічей також підійматися. І якщо дійсно ця зустріч відбувалася, я не можу і не підтвердити цю інформацію, не спростувати. Але ми бачимо, що саме на новорічні свята багато наших захисників повернулися з полону.
А от ще коротко на завершення, про що могли домовлятися, як ви гадаєте? Коротко. Крім полонених, мається на увазі.
Знову ж таки, знову ж таки, я не можу не підтвердити, не спростувати про цю зустріч інформацію взагалі. Але про що могли говорити, то з урахуванням обміну військовополоненими, то, звісно ж, про полонених і йшла мова. А інші якісь теми, звісно, вони могли б стосуватися якихось меж, на яких готова зупинитися, наприклад, як варіант готова зупинитися Росія, але Росії ніколи не треба довіряти. Вони ніколи не зупиняться, їх головна мета – це захоплення усієї України. Тому самі по собі переговори ось такого формату, вони вже є абсолютно неефективними та не несуть ніякого коефіцієнту корисної дії. За виключенням одного. Якщо дійсно під час них вдалося домовитись про повернення наших хлопців з полону, це а, взагалі дійсно все ж таки більший результат, аніж домовлятися про якийсь мир з Росією.